Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Діти, які приходять до нас колядувати, а потім і щедрувати, знають про те, що я їх пригощаю своїми кексами. І ось сьогодні хочу поділитися з вами рецептом. Для замісу нам потрібно 5 хвилин. І для того, щоб їх випікти, 30 хвилин. Але вони смачніші магазинних, без шкідливих добавок і барвників. Тісто виходить м'яке, вологе, просто повітряне. Для цього я беру 3 яйця, десь у середньому по 50 грамів, і 140 грам цукру. Цукор я буду додавати частинами і збиваю яйця і цукор до побіління, щоб цукор і яйця добре збилися і цукор розтанув разом із яйцями. Потім додаю дрібку солі і виключаю міксер. Відразу у збиту масу додаю 90 мл молока кімнатної температури, 75 мл соняшникової олії без запаху, 30 мл свіжовижатого соку і цедру одного середнього лимону. Все перемішую гарненько. Можна перемішати цими ж вінчиками, збивати нічого не потрібно. І обов'язково треба додати муку. Муки треба 220 грамів. Обов'язково я просію, щоб у тісті не було грудочок. До муки додати 8 грамів розпушувача для тіста. І все знову гарненько перемішати. Можна лопаткою, можна перемішати тим же самим міксером, вінчиками міксера, щоб була однорідна, рівномірна маса тіста. Тісто виходить ось отаке, воно повинно бути таким рідким. Далі я вже включила духовку на 180 градусів і починаю розкладати тісто. У мене силіконові формочки ось такі для мафінів, можна брати паперові. Наповнюю я ці формочки десь 2/3, трошки не доливаю, можна навіть і трохи менше. І десь виходить у мене по 2 столові ложки в кожну формочку. Формочка у мене діаметр 7 см.
Вийшло, наповнила я формочки, у мене вийшло 12 штук. Можна, якщо менше, то виходить десь 14 або трошки менше наповнювати формочки. І відразу ставлю вже розогріту духовку. Ось через 30 хвилин виходять у мене такі кекси. Ви знаєте, неймовірно запах стоїть лимонного кексу. Смачний, він у міру солодкий. Зверху можна притрушувати з пудрою, але все одно цукру там достатньо, тому я не притрушую. І ось такі пухкі, м'які кекси у мене виходять. Якщо по вазі, то це виходить 600 грам кексів. Всім смачного, я сподіваюся, що моє відео було корисне.